Вітаю в етері телеканалу РАІ «Новини Прикарпаття». І з вами працює Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску відновлення збору офіційної статистики, питання бюджету у Коломиї та нові можливості Івано-Франківська завдяки міжнародній співпраці. Найактуальніше просто зараз. Коломийські депутати втретє зібралися на засідання 63-ї сесії міської ради. Перші два були урочистими з підписанням угод і врученням нагород. А от у робочій частині тривалий час не могли дійти згоди щодо бюджету. Цього разу обговорення минуло без суперечок, а голова громади навіть порівняв ситуацію з практикою ще радянських часів. Деталі у репортажі наших коломийських журналістів.
Коломийські депутати вже втретє зібралися на засідання 63-ї сесії міської ради. Після урочистих церемоній підписання меморандумів чиновники перейшли до порядку денного другого засідання міської ради. Головним було уточнення бюджету. Депутат Ігор Костюк зазначив, що питань до прийняття рішення не повинно виникати.
Дякую, пане голово, вам, що ви підтримали нашу ініціативу, що ви зобов'язалися перевести субвенцію на 10-ту гірсько-штурмову бригаду. Також врахували всі ті вимоги, які ми просили. Перед матерями загиблих та померлих хочу вибачитись, тому що ми, напевне, дуже довго шукали цю єдність, але все ж таки ми об'єднали депутатський корпус.
Від родин померлих і загиблих захисників слово мала Надія Бордун.
Як голова громадської організації родин полеглих померлих в серці назавжди, я хочу просто донести до вас таку думку, як мати, яка втратила сина, як мої коліжанки, які втратили чоловіків, братів, синів. Я просто хочу, щоб ви, особливо чоловіки, на одну хвилину, на мить перенеслися в той окіп з усвідомленням, що в будь-який момент може прилетіти і забрати життя.
Однак все-таки депутати не змогли проголосувати на другому засіданні за уточнення бюджету, тому довелося збиратися на третє. Цього разу жодних проблем із цим у них не виникало.
Чи є запитання? Матеріали вам роздані. Дивно, питань немає. Якщо немає запитань, дане питання подається на голосування зі змінами. Прошу голосувати. За 29, не голосували один, рішення прийнято. Ви знаєте, тут є такі люди, які пам'ятають, що таке комсомол і комсомольці. Так колись комсомольці придумали проблему, потім її успішно вирішували і звітували.
Богдан Миколайович, депутати точно не створювали якоїсь проблеми, а наоборот її вирішували. І це, що робота, яка була пророблена по бюджету, це наоборот велика вдячність депутатам, які над ним працювали.
Закінчували третє пленарне засідання також урочисто, нагороджували посвідками тих, хто отримав звання «Почесний громадянин міста».
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В умовах війни особливого значення набуває не лише лікування, а й психологічна підтримка та реабілітація. З метою раннього виявлення проблем ментального здоров'я усі лікарі первинної ланки пройшли навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Усе для того, щоб вчасно діагностувати та супроводжувати дорослих і дітей із психічними розладами вже на первинному рівні медичної допомоги. Про те, як це працює в закладах охорони здоров'я Івано-Франківська, далі у сюжеті Яни Лазорик.
Процес фізичного та ментального відновлення – пріоритетне завдання. Про це під час традиційного брифінгу у голови Івано-Франківської громади повідомив його заступник Олександр Левицький. Йшлося про реабілітаційну медичну допомогу в закладах охорони здоров'я міста. Два стаціонарних заклади займаються відновленням захисників, а також долучається ланка первинної медичної допомоги.
Обладнання, інвентар і забезпечення – це постійний процес, все це також витратний матеріал, але ми постійно працюємо, витрачаємо кошти, рухаємося, заклади витрачають кошти на те, аби вдосконалювати, доповнювати інвентар і облаштування цих наших підрозділів, які цю роботу ведуть.
На базі міської дитячої поліклініки проводиться постійна робота з дітьми сімей учасників бойових дій, загиблих та зниклих безвісти захисників.
Тому навіть дитячий наш підрозділ цю роботу веде. Вони працюють, от мали вони якраз з 63 дітьми, які отримали психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію. Діти оздоровлювалися в санаторно-курортних закладах.
Лікувально-реабілітаційна допомога надається безоплатно як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах.
В центральній міській лікарні також вона надається, у 30 ліжок там є. Клінічна лікарня номер 1, це ті ж, хто співпрацює з фондом Пінчука зараз. 43 ліжка. Протезування, ортезування, фізична реабілітація, всі ці роботи і зусилля, ви бачите, ведеться, вона ведеться у всіх трьох закладах. В тому числі, і хто має потребу в амбулаторному процесі, не обов'язково будучи пацієнтом стаціонарного закладу і лікуючись безпосередньо в закладі, мають право і можливість отримати цю допомогу, і це ми надаємо у наших закладах первинної ланки.
Олександр Левицький ділиться. В Івано-Франківську планують відкрити центр ментального здоров'я для ветеранів, їхніх сімей та цивільного населення. Проєкт реалізують у співпраці між клінічною лікарнею номер 1, виконавчим комітетом міської ради та фондом Віктора Пінчука під патронатом першої леді України.
Це також великий проект, його цінність і важливість не лише у ремонті облаштування приміщення, яке не в повній мірі і не для найважливіших цілей раніше використовувалося. Тут найцінніше і найдорожче, що місто отримує, воно отримує навчених, перенавчених фахівців, в тому числі довготривалі закордонні навчання.
За 7 місяців 2025 року в закладах охорони здоров'я Івано-Франківська проліковано понад 1900 військовослужбовців. Це на 500 більше, ніж за аналогічний період 2024 року.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Стале управління надзвичайними ситуаціями, пов'язаними з погодними умовами. Саме так називається проєкт, який презентували в Івано-Франківську. Його мета – підвищити ефективність реагування на негоду, а ще посилити можливості для ліквідації наслідків складних погодних умов. У рамках ініціативи муніципалітети України та Румунії отримують спеціалізоване обладнання та транспорт, перейматимуть найкращі практики, навчатимуть відповідальний персонал і підвищуватимуть обізнаність громадськості. Докладніше у матеріалі Дар'ї Базовод.
Нова співпраця, нові можливості. В Івано-Франківську презентували проєкт «Стале управління надзвичайними ситуаціями, пов'язаними з погодними умовами», який реалізується в рамках програми «Інтеррег Next». Головні партнери – виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради та муніципалітет Бая-Маре, що у Румунії. Мета співпраці – підвищити ефективність реагування на надзвичайні ситуації, спричинені погодними умовами. Проєкт передбачає придбання прибирально-підмітальної машини, проведення тренінгів для студентів та організацію спільних заходів із румунськими партнерами. Начальниця управління проєктної діяльності Лідія Черевко відзначає, це перший випадок, коли європейський партнер звернувся до України за допомогою.
Цікаво те, що зазвичай ми звертаємося до наших європейських партнерів з запитами на те, щоб подавати спільні заявки, і вони не завжди відгукуються, оскільки вони в Європейському Союзі, і в них є більший доступ до європейських фондів, і тут бюджети не такі великі. Але в цьому випадку наше місто партнер Бая-Маре самі звернулися до нас з потребою встановити в місті систему оповіщення, оскільки в них сильні снігопади і відсутня система оповіщення, якою вони могли попереджати населення. Ми зі свого боку розуміли, що в нас система оповіщення працює, і звернулися до нашого комунального підприємства за нашими актуальними потребами.
Комунальники, які займаються ремонтом доріг, гостро потребують сучасної техніки.
Ми займаємося ремонтом та утриманням цих об'єктів. Як ви розумієте, площа, протяжність як вулиць, так і тротуарів є досить великою для міста, тому постає нагальне питання в прибиранні та ремонті.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків ділиться, у майбутньому планується ще одна міжнародна співпраця.
Звернулися до мене Союз українців в Румунії, які просять, щоб ми ще одну угоду партнерську підписали з містом Тімішоара в Румунії, яке теж знає про наше місто і хоче, щоб ми були містом побратимом цього чудового міста. Тому також є така приємна новина. І загалом Хочу подякувати управлінню нашої проєктів міжнародних за ту роботу, залучення великих коштів для міської територіальної громади.
Загальний бюджет проєкту становить понад 1 мільйон євро. Для Івано-Франківська передбачено понад 700 тисяч євро. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зла стихія та небезпечні мандрівки. 13 серпня вогнеборці Івано-Франківська ліквідували пожежу житлового будинку на вулиці Довженка, звідки евакуювали 18 мешканців. Того ж дня на Говерлі туристка травмувала ногу і опинилася у пастці гірської стежки. Усі подробиці за мить.
Врятували вагітну жінку та маломобільного чоловіка з вогню. В Івано-Франківську на вулиці Довженка горіла квартира в житловому п'ятиповерховому будинку.
Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горять речі домашнього вжитку на площі 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення працювала ланка газодимозахисної служби. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували вагітну жінку та маломобільного чоловіка.
Також рятувальники евакуювали 18 мешканців будинку, з них п'ятеро дітей.
Завдяки злагодженим та оперативним діям підрозділів пожежу було оперативно ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється.
А на горі Говерла допомоги рятувальників потребувала 40-річна туристка. Жінка травмувала ногу.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники оперативно дісталися до туристки травмованої, надали їй першу домедичну допомогу, транспортували до спортивної бази «Заросляк», де передали медикам.
Рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують туристам про правила безпеки під час гірських мандрівок.
Обирати потрібно маршрут відповідно до своїх фізичних можливостей, мати при собі відповідні засоби зв'язку, аптечку, відповідний одяг та спорядження, а у разі загрози життю та здоров'ю телефонувати за номером 101.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дані важливі. Саме під таким гаслом проходить національна інформаційно-мотиваційна кампанія, ініційована Державною службою статистики. Після трирічної перерви, спричиненої війною, Україна повертається до системного збору офіційних статистичних даних. Це дозволить отримувати актуальну і достовірну інформацію, необхідну для ухвалення рішень на державному та місцевому рівнях. Які нововведення чекають на українців, розкаже Яна Лазорик.
Зміни в законодавстві. Головне управління статистики в Івано-Франківській області повідомляє, відтепер відновлено обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності. Під час повномасштабного вторгнення підприємці могли не звітувати до органів державної статистики. Тепер, згідно із законом, усі установи, організації та фізичні особи-підприємці знову зобов'язані подавати звіти.
Статистика в цей час працювала, приймала звітність від підприємств, які добровільно подавали статистичну звітність. І хочу сказати, що таких підприємств у нас в області була більшість.
Адже за 2024 рік ми забезпечили 95% подання статистичної звітності, і це був найвищий показник, один з найвищих показників серед регіонів України. Цим же законом, цими ж змінами передбачено, що з 5 липня підприємства зобов'язані подавати статистичну та фінансову звітність до органів державної статистики вчасно, з дотриманням термінів.
Для зручності респондентів створені спеціалізовані онлайн-сервіси. Вони доступні на сайтах Державної служби статистики України та Головного управління статистики Прикарпаття.
У рубриці «Для респондентів» ми бачимо сервіс «Пошук за кодом ЄДРПОУ». Цей сервіс розроблений для респондентів, які хочуть знати, яку статистичну звітність вони мають подати. Зокрема, вхід в дану систему ми здійснюємо за допомогою електронного цифрового підпису та коду ЄДРПОУ підприємства. Сам сервіс включає в себе, крім переліку форм, він містить інформацію про електронні коди форми, про найменування державних статистичних спостережень, про період звітування, також граничні терміни. Можуть респондент собі перечитати роз'яснення щодо форми та роздрукувати бланки.
Для підприємців, які не звітували протягом останніх 3 років, передбачено пільговий період до 5 жовтня 2025 року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поліцейські Прикарпаття подарували яскраві емоції вихованцям літнього табору на Городенківщині. Для дітей влаштували пізнавальний і захопливий день. Спільні ігри, розповіді про роботу поліції та тепла дружня атмосфера. Усе, щоб цей літній відпочинок запам'ятався надовго. Як минула зустріч, бачила Юлія Торконяк.
Правоохоронці Івано-Франківщини завітали до літнього табору на Городенківщині, де відпочиває 120 дітей. Серед них діти полеглих героїв та гості з Дніпропетровщини. Цього дня малеча провела час у дружній атмосфері та дізналася більше про роботу поліції.
Інспектори служби освітньої безпеки розповіли дітям про правила дорожнього руху, а також наголосили на важливості носіння світлоповертаючих елементів. Експерти-криміналісти ознайомили дітей зі своєю роботою. Було продемонстровано показові виступи зі службовими собаками, які взаємодіяли з дітками та викликали шквал емоцій.
Діти також змогли приміряти поліцейське спорядження та на мить відчути себе справжніми правоохоронцями. Такі інтерактиви допомагають краще розуміти роботу поліції, формують довіру та відчуття безпеки.
Мені сьогодні сподобався цей захід. Мені дуже сподобалась собачка.
Мені дуже було цікаво послухати про правила дорожнього руху.
На згадку про зустріч кожен отримав пам'ятку від служби освітньої безпеки, наліпки, солодкий сюрприз і повітряну кульку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У селі Молодків Надвірнянської громади відбувся сільфест.
Тут відтворили давні традиції солеваріння, поєднавши їх із мистецтвом, сільським господарством та благодійністю. Усе заради підтримки Збройних сил України. Гості могли побачити, як виварюють сіль по-старовинному, скуштувати місцеві смаколики та придбати вироби на ярмарку. Скільки коштів вдалося зібрати для наших захисників і яка атмосфера панувала на святі? Дивіться у сюжеті Іванни Осташук.
У селі Молодків, що на Надвірнянщині, відбувся фестиваль солі. Захід поєднав давні традиції солеваріння, культуру та благодійність. Молодків здавна славиться солоним джерелом. Тут рідку сіль використовують не лише в кулінарії, а й для лікування та напування худоби.
Це наша сіль. Після війни люди сильно, особливо жінки, котрі не мали чоловіків, з фронту ще не вернули чоловіки, займалися солеварінням. Ну, робили горманці, там є такі горманці, носили по селах, вимінювали за що хто міг. Ну, в общем, за яйці, за що то. Яйці потім несли в надвірну, продавали, купували хліб. Так люди виживали.
Ще одна локація – фоє сільського будинку культури. Тут відбувся благодійний ярмарок. Господині продавали домашні смаколики, а всі зібрані кошти, це близько 10 тисяч гривень, передадуть на потреби Збройних сил України.
Це наші гамбургери, називаються вони «Солоний бум». Символізують те, що ми приїхали сюди на Сільфест, а у Молодькові, ми знаємо, славиться соровицею, сіль, як її добували, і тому це як наш символ. Також ми приготували виступ для села, для наших Збройних сил України, щоб зібрати кошти, ну і, звичайно, щоб їм допомогти.
Ми привезли десертики такі у нас, такі десертики різного виду. Лохинку, такі привезли еклерики, теж самі робили. А тут наші сусіди з Назавизова теж привезли такі смаколики. Плануємо торгувати певну суму, щоб чимось бути корисними для наших воїнів, для наших захисників. Ми дякуємо їм за їхній захист, за те, що ми сьогодні можемо робити якусь добру справу для них.
Фестиваль солі у Молодькові відбувся в межах проєкту «Культура для ЗСУ». Подібні заходи вже проходили у селах Гвізд та Парище.
Це вже третій фестиваль, він називається «Солений фест». Сьогодні ми його проводимо в Молочківському сільському будинку культури. Він називається «Солений фестиваль», адже тому, що у Молочкові дуже багато покладів ропи, солені ґрунтові такі ресурси, і тут село має Багато солі, скажімо так, є спеціальне джерело, ним користуються люди вже дуже-дуже давно, і ми вирішили зробити тут саме такий фестиваль. Сьогодні ми бачимо, тут продаються всі солені вироби, в основному всі солені вироби. Тут є буц, є сирні коники, є бринза, є солені канапки, є сало в соровиці, є сама соровиця, є гурманці.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарунок для юних веслувальників долини. Просто під час тренування спортсменам вручили новеньку байдарку, придбану коштом міського бюджету. Неочікувана подія викликала щирі усмішки, радість та додала ще більше мотивації вдосконалювати майстерність. Як відбувалося вручення і хто причетний до цього сюрпризу? Дивіться у сюжеті Юлії Тарконяк.
Вже близько 10 років у долині популярним є веслування на байдарках та каное. За цей час громада виховала срібного призера чемпіонату України та навіть Швеції, а також багаторазових чемпіонів всеукраїнських і обласних змагань. Наразі тут тренується близько 10 спортсменів.
В даний час діти <clears throat> приходять на тренування, виходять на воду, тренуються. Тренування йде близько 2 годин. На цих заняттях ми проводимо тренування на воді, а також силові, фізична там підготовка.
Тренер Руслан Галій згадує, на початку матеріально-технічна база була дуже слабкою, доводилось користуватися старими човнами ще 80-х років.
Потім, коли діти почали займати призові місця, вже почали область вигравати, вже якісь поїхали на всеукраїнські змагання і почали займати. Тоді вже почалось активніше купувати <clears throat> матеріальну базу. Нам купили тренажер, лодки, але це все було, як вам сказати, початкове, того, що початкові. Зараз ми виходимо на рівень вже більш професійніший.
Щоб підтримати веслувальників, Долинська міська рада подарувала їм нову байдарку вищого класу.
Спеціально її замовляли в Республіці Польща. Апарат непростий, не учбово-тренувальний, він, власне, для змагань. І це апарат, на якому наші діточки мають ставати чемпіонами. Для цього працюють тренери, для цього займаються діти, і надзвичайно приємно, що ми мали можливість це сьогодні зробити.
Першим випробував її Богдан, який займається веслуванням уже 9 років. Він зізнається, що такий подарунок став для нього приємною несподіванкою.
Вона перше відчувається дуже легкою, через що ти в ній можеш хитатися. Але якщо ти з часом будеш її тренуватися, це може бути день або два, ти почнеш до неї привикати, і це відчуття хитання, воно пропаде. Коли ти чуєш, що ти йдеш перший на лодку, ти якось і боїшся, і здається такий радий, бо тому що ти хочеш спробувати нову лодку і в неї сісти першим.
Новий човен використовуватимуть для участі у всеукраїнських чемпіонатах, але спортсменам ще необхідно кілька весел.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини з Прикарпаття на сьогодні. Далі в етері головне зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб знати лише найважливіше.